Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, що каже Біблія про ворожки, ворожбити і так далі. Так ось, книга Левіт, дев'ятнадцята глава, тридцять перший вірш. Не звертайтесь ні до тих, хто викликає духів померлих, ані до ворожбитів, щоб осквернятись ними. Я Господь Бог ваш. Далі. Ісая, восьма глава, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають у мертвих про живих? І двадцятий. Що треба робити? Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цими словами, то в них немає світла. Людині потрібно звертатись до Бога. Ми Україна, ми християнська країна. І хіба в нас нема Бога, що ми ходимо до ворожок, до шептунів? Ми оскверняємося ними. Людина має уповати тільки на свого Господа.